Всім привіт! Ви на Латералі. Сьогодні в випуску. Ілля Забарний хотів повернутися в Україну і вступити до ЗСУ. Анчелотті розхвалив Луніна перед матчем з Атлетіком. Тренер Жирони підтримав Довбика та багато чого іншого. Обов'язково залишіть вподобайку цьому відео та підпишіться, аби ми швидше розвивалися. Наша наступна ціль – 3000 фоловерів. Український центральний захисник, який грає за англійський Борнмут, Ілля Забарний недавно дав інтерв'ю газеті The Times, де серед іншого поділився своїми думками про війну в Україні. Дуже небезпечна ситуація, щодня гине багато людей. Мої друзі в Україні налякані, вони не можуть вийти на роботу через повітряні атаки та тривоги. Мій друг був солдатом, захищав нашу країну відразу на кордоні. Прилетіла граната і поранила його в ногу. Він мій ровесник, ми грали один проти одного в дитинстві. Я пишаюся тим, що граю за свою країну, але він герой. Я спілкувався з іншим товаришем, який захищає нашу країну, і він каже, що важко морально. Ти бачиш, як гинуть люди, втрачаєш шкільних друзів. Важко, коли я виходжу грати і щойно переглянув новини, а в будівлю влетіла ракета. Люди вмирають, мої люди щодня. Я був там у Києві, коли це почалося. Я знаю, як це почути сигнал тривоги і йти до безпечного місця. Я знаю, як це страшно для всіх. І я думаю, що я зможу зробити найкраще для своєї країни. Я думав повернутися і піти до війська, просто взяти зброю і навчитися. Але ні, я повинен грати. Український народ потребує мене на цьому місці. Від початку війни я пожертвував багато грошей для нашої армії, для нашого народу, для своїх друзів, які йдуть на війну і захищають нашу країну. В мене є їжа, будинок, безпека, а у когось немає. Мені треба допомагати. Якщо українці не допомагатимуть українцям, то чому б це робили європейці, американці чи англійці, каже Ілля. Сьогодні після паузи на матчі збірних Реал зіграє з Атлетіком у 30-му турі чемпіонату Іспанії. Наставник вершкових Карло Анчелотті взяв участь у традиційній предматчевій прес-конференції, де згадав про українського воротаря своєї команди Андрія Луніна. Лунін, він сильно додав, він виступає дуже добре, у нього високий рівень. Цитує Анчелотті Мадрид Екстра. Нагадуємо, Лунін наразі є основним воротарем Реала, після того як Кепа Аррісабалага поступився українцю в конкуренції. Також варто зазначити, що Тібо Куртуа отримав ще одну травму і пропустить залишок сезону. Раніше було повідомлено, що мадридці запропонували Андрію нову угоду зі значним збільшенням заробітної плати.
У поточному сезоні 25-річний голкіпер відіграв 23 матчі за Реал у всіх змаганнях, допустивши 19 пропущених м'ячів, а в 10 матчах зберіг сухі ворота. Нещодавно він також допоміг збірній України вийти на Євро-24. За даними Трансфермаркет, вартість воротаря становить 16 мільйонів євро. Серія Довбика без голів. Для мене важливо, створює команда моменти чи ні. На Стуані багато років лежав обов'язок забивати голи, і для нього це було дуже складно. Ми не можемо покладатися тільки на одного гравця. Це команда, яка грає добре чи погано, створює моменти та захищається всі разом. Заб'є Довбик чи ні, але команді потрібна перемога. Для цього кожен має забивати голи, це наш спосіб мислення. Довбик спокійний не через гол, який днями забив за збірну, а тому, що команда створює моменти, цитує Мічела AS. Нагадуємо, Довбик забив 14 голів у 27 матчах Ла Ліги. Проте після хет-трика у ворота Севільї настала перерва, він не забив жодного голу впродовж 8 матчів. Зараз топ-інсайдери запевняють, що за вами стежать клуби АПЛ. Ви як ставитесь саме до англійського чемпіонату? Позитивно. Англія, Іспанія, туди і треба прагнути. Спортсмен повинен постійно перед собою ставити орієнтир, куди рухатися. Проте відразу скажу, що я нікуди не пориваюся. Я насолоджуюся тим, що в Шахтарі найвище завдання, що клуб регулярно грає в Єврокубках. У мене від успіху голова не закрутиться. Я до себе завжди залишаю багато запитань і хочу розвиватися, а не застоюватися на одному місці в своєму розвитку. Чи не нудно після виліту з Єврокубків? Жодним чином, ще й вболівальники повертаються. Ні, мені здається, що чемпіонат у нас цікавий. Якби не війна, ми досить швидко повернули собі позиції єврорейтингу коефіцієнтів. Якщо з нашого чемпіонату вийшло стільки хороших гравців, і вони ось так переходять у чемпіонати та успішно там грають, отже, УПЛ дає певний рівень для зростання футболістів, сказав Різник у коментарі українському футболу. Нагадуємо, у поточному сезоні 25-річний голкіпер провів за Шахтар 28 матчів у всіх турнірах. Його контракт з гірниками чинний до грудня 27-го року, а трансфермаркет оцінює його у 5 мільйонів євро. Я помітив, що Мудрик змужнів. Михайло – хороший приклад гравця, якому потрібен час, щоб удосконалитися, щоб стати зрілішим і зрозуміти, де він перебуває. Їм усім потрібен час. У нас є досвід роботи з такими гравцями. У нашій команді занадто багато людей, які потребують допомоги. Ми знаємо, що іноді їм важко, але нам потрібно змусити їх почуватися не дуже комфортно в їхній ситуації, вивести їх із зони комфорту. Для нас це допомогти. Коли ми прийшли сюди, ми знали, що завдання полягатиме в тому, щоб допомогти.
Допомога потрібна не одному чи двом, можливо 10, тому ми завжди спокійно і невимушено ставимося до проєкту і знаємо, що він новий. Ми знаємо, що робимо, і одного разу ми виграємо прем'єр-лігу. Якщо ні, прийде інший тренерський штаб, щоб це зробити, тому що цей процес має відбутися, інакше молодим гравцям буде неможливо рости. Сьогодні аналітичні дані ставлять нас у четвірку лідерів, але з різних причин ми не там. Ви можете завдати 20 ударів по воротах і не забити, як ми у матчі з Лестером, а суперники роблять один удар в площину і забивають два голи. Це футбол. Ці дані означають, що у нас все добре. Дякуємо за перегляд і активність. Ваша думка про наш контент має велике значення для нас. Напишіть, що вам сподобалось, а що ні, і що б ви хотіли додати. Не забудьте підписатися на наш телеграм-канал, де нас вже понад 50 тисяч. Посилання на телеграм-канал в описі. Ми будемо раді, якщо ви станете частиною нашої спільноти. До зустрічі там!